шістнадцятого-сімнадцятого липня Бердичів прийматиме одне з найвеличніших свят, що традиційно збирає тисячі прочан не лише з усіх кутків України, а й з країн ближнього та дальнього зарубіжжя. Люди долатимуть сотні кілометрів, аби помолитися іконі Матері Божої Бердичівської та відзначити двісті п'ятдесят п'яту річницю її коронації. Як завжди, в організації цього свята парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії допомагатиме місцева влада. Заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь скликав нараду, на яку були запрошені представники усіх служб, причетних до відзначення цієї дати. Управління житлово-комунального господарства має проконтролювати прибирання території, в'їзд до Бердичева з боку сміттєзвалища, узбіччя вздовж маршрутів проходження паломників, територія навколо місць їхнього розміщення і, звісно, площа перед комплексом споруд кляштору босих кармелітів. Все це має бути приведено до належного стану. Організатори прийому прочан обіцяють встановити туалети, бочки для сміття, облаштувати місця для миття рук. Окрім того, буде забезпечене безперебійне освітлення центру міста, території навколо кляштору, місць, де розмістяться паломники. шістнадцятого липня із сімнадцятої до двадцять першої години чергуватиме одна машина швидкої. сімнадцятого, починаючи з дев'ятої ранку, дві бригади медиків розташуються на вулиці Миру та біля приміщення райдержадміністрації. Біля коледжу промисловості, економіки та права з дев'ятої ранку сімнадцятого липня чергуватимуть і пожежні. Посилене чергування на берегах Нелоп'яті спільно з працівниками міліції організують і у міській службі порятунку на воді. Що стосується місць розміщення прочан, то з їхнім переліком вже визначились.
Це міський палац культури, там найбільша площа. Цей об'єкт знаходиться трошечки далі, але щодо розташування, то він найбільш зручніший. Значить, і, в принципі, достатня кількість там туалетів, і площа, так що можна відповідно розмістити. Значить, тобто ми плануємо в цьому році, значить, міський палац культури імені Олексія Шабельника, школа восьма, одинадцята і п'ятнадцята. У мене прохання слідуюче. Так як ми, так як ми визначимо по розташуванню, ми з вами це погоджуємо. Значить, як ми погодимо, де яка кількість розміщується, приблизно, щоб ми цієї схеми дотримувалися. А якщо буде потреба приймати рішення щодо зміни розташування, то я хотів би, щоб безпосередньо зі мною було погоджено, значить, які зміни там пропонуються.
Щодо того, скільки прочан шістнадцятого-сімнадцятого липня відвідають Бердичів, то, скоріш за все, їхня кількість коливатиметься на рівні минулорічної, прогнозує настоятель парафії отець Бенедикт. Із високих гостей очікують на приїзд колишнього секретаря Папи Римського Івана Павла Другого, а нині архієпископа митрополита Львівського Мечислава Мокшицького. Служби Божі відбудуться на площі перед кляштором босих кармелітів шістнадцятого липня, початок о вісімнадцятій годині, сімнадцятого о десятій тридцять. Організатори сподіваються, що ювілейна річниця коронації ікони Матері Божої Бердичівської традиційно перетвориться на свято усіх бердичівлян та гостей міста, незалежно від їхнього віросповідання.